Власне, далі поговоримо ще про столичне життя, зокрема з такого музичного кута. Адже у кожного є своя якась музика улюблена, хтось слухає рок, хтось фолк, хтось фанк, хтось реп. Але сьогодні усі ці стилі об'єднала одна мова – українська. У Києві пройшов турнір «Твій український музичний плейлист», де мова і музика злилися в один ритм. Захід об'єднав 24 старшокласників. Це вихованці Київської малої академії наук. У динамічній грі вони досліджували, як українська мова впливає на музику, формує стилі і настрій сучасного покоління.
Ми знаємо, що таке сучасні підлітки, і для них змагальний такий компонент, коли вони мають виборювати, змагатися. Дуже цікаво запропонувати їм саме такий формат, коли вони через змагання, через інтелектуальне змагання зможуть більше дізнатися про українську мову, про наші українські пісні.
Команди виконували завдання, пов'язані із популярними українськими треками, вгадували виконавців, аналізували тексти пісень і навіть створювали власні музичні ідеї. Найбільше учасникам сподобалось завдання, де треба було вгадати трек по емоджі. Організатори кажуть, головна мета турніру – довести, що українська мова може бути драйвовою, сучасною і звучати на одній хвилі з молоддю.
Цим заходом ми відзначаємо два дуже важливих для нас дні – це поєднання Дні науки та Дня писемності. І я вважаю, що Київська МАН надала нам чудову можливість взяти участь і таким чином підтримати ось цей певний зараз новий зароджуваний тренд, підтримувати все українське.
У нас був дуже цікавий конкурс, де ми відгадували вірші письменників, інтерпретовані в пісні сучасні. Обов'язково після цього ми всі послухаємо їх.
Українська мова для мене, перш за все, це, напевно, життя сьогодення. Ми говоримо цією мовою кожен день. Це про музику, про літературу, про творчість.
В цілому дуже сподобалося. Мені здається, що потрібно більше таких інтерактивів проводити для того, щоб заохочувати молодь дізнаватися більше про свою культуру, свою країну.